Так, всім привіт. Війна в нас на міньйонах. Граємо ми ось з таким альянсом. Що тут у нас? У них 57, у нас 63. Ну, в притірочку йдемо, навіть може трошки відстаємо. Погнали вибирати противника. Так, підемо ми на таку команду. В принципі, удобно. Два червоних на плечах. Візьмемо синіх. Центр ставить контру. Ми, в принципі, з об'єктом можемо її обійти. Ну, льопка. Когось сховати. А Кіті, якщо вспіємо, буде прикривати нас від радії, від ожогів. Окей, я думаю, треба отак от зробити. Фіола куча. І ми його зберемо так. Тепер зберемо так. Так, зберемо так. Не заряджайся. І ми його сховаємо, напевно. Раз, два, чотири. Ага. Він не ховається. Будемо знати. Будем знати. Персонаж новий. Я трошки не того. Короче, косякнув. Зриваємо фіол. Ой, блін. Як би це мені не вбитися?
Ладно. Зараз ще контроль міньйончики отоб'ються, откиснуть. Так, Собек обходить це все дело. Так, ховаємо гаторку, заряджаємо ще фіол. Тихо, радіо рано заряджать. Дай Кіті ультану. Так, Кіті ультанув. А радіо що вона там? Сокращає здоров'я. Тере-пере. Тере-пере. Так, наверное, так от зробимо. Ай-яй-яй, куди улетів? Чесно, не сильно поняв, чого вона назад не отражається. Не отразилась. Ладно. Хватить їй, хватить заряджать. Можна було один пустоту, но я что-то так случайно тикнув. І він мене три в і поїхали. Ха-ха-ха. Давай, синій, класно. Блін, все одно зарядив. Ну, якось так. <laughs> Ну, мені сподобалось. Було напряжно, ну, напряженка була така. Люблю, в принципі, такі бої. Добре, погнали далі. Так, погнали сюди сходимо.
Так. Камінь є. Камінь є, тепер головне не просрати. Так, если так. Угу. Запустим трешку так. Трешку так. Так, тепер нам потрібно акуратно підняти ось до цей жовтий. Ми його піднімемо ось так. І ось так. Блін, ну ёлки-палки. Так, добре, що хоч тікаючий отхил. Так. Заряжаем императрицу. Снимаем императрицу. Так, давайте цього. І отак от. Так, та й буде бить, він на нас нічого не покладе. А ми зробимо так от. Синій заберемо. Ой, отлично, ми під газелькою, конечно, тут. Газексус роздає. Та диви, яке противне. Добренько. Справились. Так, сходимо ще на таку топулю. Там вон Арчі на даха, в принципі, бабку буде бабкіні бафи запрещать там на набор мани, ну, на таку всяку фігню. Ну, візьмемо Грімбла. Міньйони ж то будуть. Хоча було б непогано справитися так за пару ходков, щоб міньйонів не було. І що ми бачимо? Фіолетових тільки 3. Так. Зелених мені потрібно 7. Давайте поки в гасека.
І так. Угу. Давайте він все одно бить буде. Це якийсь. <clears throat> Це якийсь монстр, блін. Так. Скільки там це кожа ще? Один. Ну я чекати не можу. І збити не можу, тому що бабуля ультане. А нам би цього не хотілося. Ось зараз би Людвіга зарядить. Хоч на Людвігу витягнуть так акуратно. І всі потички дають. Ага. Хорошо. Сейчас мы хаваем миньонов і дозаряджаємося. Ага, які ми молодці. Бачили, бачили? Так, на цьому срез висить на гасеку, значить, ми ще цьому доцепимо срез. Так, арчиком ударимо, побачимо. А вдруг промахнеться, то в нього там є шанс, який 10 вроде? Да, 10%. Так, ну це ще трошки хоче нам показати, що він мужик. Так, добре. Так, і так, продовжуємо. Поле перевернуте. Візьмемо Мегармека. Візьмемо Гатор. Прикриватися будемо від сліпоти. От манасоса, чи як воно там.
Це є добре. Дуже добре. Ми беремо 4. Ой, 3. І беремо 4. З Хульдою розібралися. Все, я й не дуже хотів. Не дуже хотів тих міньйонів хавати. Так. Запускаємо так. Я думаю, так доб'ємо. Зробимо хід. Ой. Поляна, шик, блеск, красота. Дозаряди громік. Не дозарядила. Так, пробуємо сюди, себе взриваємося. Та й, в принципі, на цьому все, я думаю. Так. Так, ще у нас є такий противничок. Погнали. Угу. Так, як це його, щоб він так б'є больно. Це зробимо так. Угу. Зробимо так. Зробимо так. Це вже чересчур було. Так, по двом ударив уже краще. Зробимо так. Не вспіваємо горілу зарядить до зайця. Так, б'ємо, поки міньйонів немає, цим дядьком.
Так, треба в когось бити, в кого побільше ХП. Давайте, от вона противна. Ми щас в неї вдаримо. Зберемо червоні. І щас ми її хлопнемо. Щас ми її хлопнемо вот таким от способом. Так, добре. Чий дебаф повісився. Так. В Нургіб стріляти не буду. Ну, по-перше, вона одна, по-друге, вона там уклоняється, короче. Хай поки там постоїть, відпочине. Так, а ми зараз горіла їх подобиваємо. Так, ну ще разок так. Ага, хорошо вилетіло. Добренько б'ємо в неї так і зелені. Все. Так, погнали, сейчас трошки забув запись раніше поставити. Вот такой вот командой. Так. Так, так. 9. 9 жовтих. Значить, так. Ну рано, ну чо не дали контру включить? Так, костюм ще докидує плюс 15%, да? Мани. А значить, мені надо зарядить. Ага, подожди. Одного камня не хватає. Еб твою мать. <clears throat> Вибачте. Так, хорошо. Убивайся. Так, тепер мені, напевно, було б непогано цього зарядити. Ну де ж його взяти? Де ж його взяти? Так, скільки? Два.
Давайте тут пошукаємо. Не приїхало. Так, пока бабка не хильнула. Ну, давай, вбивайся. Ага. Супер. Та ну де ж мені фіол-то знайти? Так, добре. Щас, якщо не реснеться, ми хоча б тут знесемо. Хорошо. Так, зарядимо жовтий. Накинем контроль. Ударим от сюди. Бабку ми тривожить не будемо, щоб вона не хильнула. Вона ж вроді не має ультувати. Так, добре. Фаліна має вбитися по-любому. І то так на тоненького в сторону ударила. Так, ну все нам, в принципі, тепер тільки зеленого заряджати. Хай там собі поки хилиться. Демаг у нас, в принципі, є і непоганий. Так що є її чим навернути. Зараз ми її ще так от зробимо, щоб вона там свою каку-беку не ставила. Так. Угу. Так. Ой. Дозарядимося так. Ну і думаю, доб'ємо. От щоб комбо не полетіло, не добили б. Добренько. І не пройшло і року, як ми зробили 6 шотів. Так, дивимося, що тут. 32. 25. Так, ладно, це рахувати нам потрібно. Ще закінчиться війна, зайду, дозапишу результати.
Ну, ось таким рахунком ми програли. Трошки обідно. Ну, то таке. Добре, всім дякую за увагу. Ставте вподобайки. А я пішов турнір записувати.